Вітаю на 36-й передостанній темі нашого курсу, відповідно, тіла обертання. Сьогодні ми розглянемо означення тіл обертання, циліндр, конус і кулю. Відповідно, самі по собі тіла обертання – це об'ємні тіла, що виникають при обертанні плоскої фігури навколо осі. Відповідно, першою такою фігурою є циліндр, і це тіло, утворене обертанням прямокутника навколо осі, що містить його сторону. Берете, значить, прямокутничок. Давайте ось на прикладі планшета. Ось так я покажу. Ось у нас є планшет, ми починаємо його отак обертати. І у нас виходить циліндр. Відповідно, у циліндра є радіус, твірна. Твірна – це у нас, грубо кажучи, відстань від, ну, перпендикуляр між двома точками від радіусів. Відповідно, висота циліндра – це вісь якраз таки буде. І нижня і верхня основи. Відповідно, формула, за яким ми знаходимо площу бічної поверхні, це 2πrh. Тобто 2πr – це у нас довжина основи, h – це висота. Так, коло складаємо, і у нас виходить якраз таки площа бічної поверхні. Площа повної поверхні – це, відповідно, дві площі кола плюс площа бічної поверхні, відповідно. Об'єм – це площа основи на висоту. Тобто, умовно, так, робите блінчик такий кругленький, і рахуєте його площу. Накладаєте їх ось так, множите площу блінчика на висоту тієї, скажімо так, пірамідки, яка у вас вийшла, помножили, і це і вийшов ваш об'єм. Тобто тут все, в принципі, з формулами досить логічно. Конус. Конус – це тіло, утворене обертанням прямокутного трикутника навколо осі, що містить один із його катетів. Відповідно, у вас є прямокутний трикутник. Нехай давайте ось так зробимо. І він починає ось так або ось так, напевно, буде краще. Ось у нас прямокутний трикутничок, він починає ось так обертатися, і у нас виходить конус. Відповідно, у конуса є вершина, у конуса є висота, якраз таки вісь, у конуса є твірна. Твірна – це, по суті, опущена з вершини конуса до точки на колі, опущений відрізок. Відповідно, є основа конуса і радіус конуса. Площа бічної поверхні шукається по формулі PRL, де L – це у вас твірна вашого конуса. Відповідно, площа повної поверхні – це площа бічної плюс площа однієї основи. Об'єм шукається по формулі 1 третя πr квадрат h. І остання фігура, яку ми розглянемо, це куля. І куля – це тіло, утворене обертанням півкруга навколо осі, що містить його діаметр. Чому саме півкруга? Тому що куля – це у нас тіло, що містить, грубо кажучи, щось всередині. Тобто куля – це як шар для боулінгу. А сфера – це поверхня кулі, це як м'ячик для пінг-понгу, умовно. Тобто він всередині полий. Ви його ось так розрізаєте або для тенісу. Розрізаєте м'ячик для теніса, він Порожній, він просто порожній всередині. І він буде сферою саме. А ось шар для боулінгу – це буде куля. У нього є об'єм, у нього є всередині якесь місце і так далі. Відповідно, є таке поняття, як діаметр кулі, радіус кулі, і радіус кулі і діаметр – це діаметр і радіус круга, який є там частинкою цієї кулі. Формула для знаходження площі – це 4πr квадрат, і для площі поверхні, відповідно. І об'єм кулі – це у нас 4 третіх πr куб, відповідно. На цьому теоретична інформація у нас завершується. Далі всі конкретні дії, всі конкретні задачі ми будемо дивитись вже в рамках саме практичного завдання. Ми переходимо з вами до останньої 37-ї теоретичної теми. Дякую за увагу!